Півтора року тому бійці «Азову» за наказом покинули «Азовсталь» і здалися в російський полон. Їм обіцяли, що за три-чотири місяці повернуть додому. Але минуло вже півтора року, і майже сімсот азовців досі перебувають в полоні окупантів. У мережі з'являються фото виснажених українських захисників у російських тюрмах. Рідні, друзі, знайомі військовополонених та небайдужі вийшли на мирну акцію, щоб нагадати про те, що азовці досі знаходяться у російському полоні. Ми всі Азов. Ціна нашої свободи – сімнадцять місяців їх полону. Поверніть з полону моє життя. Їх повільно вбивають. Не мовчи. З такими надписами вийшли на мирну акцію родини полонених азовців, щоб нагадати, їх рідні в російському полоні і їм необхідна допомога. Тетяна Сєрікова стоїть в обіймах прапора Азову. Так жінка відчуває зв'язок з коханим Ростиславом. Під цим стягом її чоловік боронив рідний Маріуполь. Понад півтора року жінка не бачила його обличчя, не чула рідного голосу. З Тетяною поряд чотирирічний син, який щодня чекає повернення татка з російського полону.
Не було зв'язку в Маріуполі, я не знала, де він, як він, чи живий взагалі. Я дізналася о тому, про те, що він у полоні, після того, як він здався. Та попри це, підтвердження офіційне від Червоного Хреста надійшло десь півроку тому. Тобто він весь, весь цей час перебував у полоні, але я офіційного підтвердження цьому не було.
Марія Алєксєєвич вісімнадцять місяців чекає з полону чоловіка. У її руках надпис «Поверніть з полону моє життя». Жінка знає, що під час теракту в Оленівці Сергій отримав поранення ноги. Від побратимів чоловіка, які повернулися з полону окупантів, дізналася, що Сергія перевезли в Росію, але куди саме – досі невідомо.
Я писала йому листа в полон, ще коли він був не підтверджений Міжнародним комітетом Червоного Хреста в січні цього року. На жаль, я не знаю, чи він отримав той лист, скоріше за все, ні. Зараз я пишу вже другий лист з надією, що він все-таки зможе його отримати.
Син Наталії Дан вже два дні народження зустрів у полоні. До окупантів потрапив, коли боронив Маріуполь. Олексій Морпіх вже півтора роки син Наталії перебуває в полоні. І єдина звістка, яку отримала від нього мати – лист, написаний за шаблоном. Бо схожі листи отримали й інші рідні військовополонених у той самий час.
Мій син разом з іншими побратимами попав в полон дванадцятого квітня з Маріуполя, з комбінату Ілліча. Ти ложишся, молишся за нього і просинаєшся, і те ж саме. Тим більше, що більше рідних матерів і жінок це проблема порушення сну. Це спиш півтори години, просинаєшся, спиш півтори години, просинаєшся, і в такому м, ритмі життя вже ми знаходимося більше, навіть більше, ніж півтора року.
У полоні окупантів перебувають понад двадцять п'ять тисяч цивільних українців, понад десять тисяч військових, але ці дані можуть бути неточними. Родини військовополонених роблять все можливе, щоб повернути своїх рідних додому. Тепер вони планують щотижня виходити на такі мирні акції, щоб нагадувати світу про те, що у в'язницях окупантів перебувають ще сотні українських захисників. Людмила Левченко, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».